Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive і з вами я, Кисюк Олександр. Сьогодні в таку чудову погоду ми вирішили виїхати на водойму недалеко від нашого міста для того, щоб більш чітко та конкретно розповісти про тему зволожування методного пелетса, як з ним працювати і що з ним робити. Тому, я думаю, ця передача для вас буде цікава. Отже, давай почнемо з першого. Що таке методний пелетс? Повторюсь, можливо, в деяких відео я вже розказував про це, але ще раз повторюсь. Методний пелетс – це фактично пелетс, з яким можна працювати для флет-методної ловлі. Як правило, він є два міліметри. Є різної жирності. Є, скажімо, ми користуємося таким пелетсом, як Корса, Голландія Копенс. Він йде меншої жирності, він ідеально проходить для будь-яких умов, для всесезонної ловлі. Є жирніший Black Halibut, Red Halibut, є е, пелеці, це те, що говорю по Голландії, по Копенсу, є пелеці, скажімо, польського виробництва, такі як Каміно, Форелевий, вони також хорошо працюють, але трошки гірше, як Копенс. Отже, е, як правило, щоб всі розуміли, у виробників пелетса, а ми фасуємо цей пелетс, ми не є виробниками, тому що, ну, на жаль, в Україні немає тих, таких технологій, які б довели пресування до таких, до такої якості, як, скажімо, робить та сама, так само, той самий е, світовий лідер з виготовлення пелетса Копенс. У самого виробника немає чіткої позиції, чи то методний пелет, чи то пелетс для стік-мікса. Наприклад, у нас є такі стік-мікси три ікс, в них можна використовувати як для стік-міксів, так можна використовувати для методної ловлі. Виробник не розрізняє, методна це ловля, карпова це ловля. Виробник чітко розрізняє пелетс для рибалки, для кормушок, які безпосередньо приманюють та цікавлять рибу, і, скажімо, пелетс для годування риби, для того, щоб вона набирала вагу і росла. Ми досить активно продаємо такі от набори для флет-метода, класні, п'ять в одному, куди входить пелетс, ліквід, скажімо, попапчики, пелетс для насадки. І в багатьох наших клієнтів виникає питання, а якщо я куплю отакий пелетс, наприклад, три в одному, чотири в одному або в будь-який, як з ним працювати, як нього зволожувати? Я декому писав коментарі, але справа в тому, що дехто говорить, ну покажіть на прикладі, як це зробити, як нього не перезволожити. Тому цю передачу Про ці, цій передачі я розкажу вам, як цей пелетс не перезволожити, як зробити так, щоб ми могли ловити, наприклад, взяти отакий набор, розділити його на дві, на три частини. Що ми для цього робимо? Відкриваємо наш наборчик, зняли пломбочку, відкрили наборчика. О! Відкрили. У нас тут є пелетс, у нас тут є ліквідики, попапчики, є пелетс насадочний, повторюся. І скажімо так, ми приїхали на рибалку, там одна-дві години у нас є. Е, є два варіанти. Перший варіант – розділити його на, скажімо, третю частину, висипати отакий от лоточок. Третю, другу частину висипаємо у нього в лоточок, немає значення, що є під рукою. Відьорко, скажімо, візуально нам треба десь стільки пелеца нам хватить, щоб попробувати, чи рибка клює, чи нам якось нього використовувати. Інша частина пелеца у нас зберігається. Ми його закриваємо. Інший. Закрили. Отставили в сторонку. Беремо такий от у нас ліквідик. Тут він розрахований безпосередньо на ту коробку, яка є. Значить, що нам треба? Нам треба такий пелетс розділити на троє. Беремо наш ліквідик, візуально скажемо тут тридцять грам. Для чого зроблені такі набори, щоб ми до горлишка набрали, розбовтали і залили в наш набір. Повний набір. Нам треба розділити на три. Скажімо, візуально десь ми виливаємо третю частину. Отак. І відповідно до цього будемо так само доливати водички. Взяли нашу формочку, долили водички. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, да, десь отак. Більше нам не треба. Закрили баночку, будь-яка баночка, яка є під руками. Розколотали, залили сюди. Залили сюди, закрили лоточок, або, скажімо, чи баночку, там, можете баночку ось таку вилити, в якій розводити воду. Ну, будь-яка, яка є під руками, то вже такий технічний момент. Розколотали. Єсть. Розколотали, єсть. Ми маємо це все діло оставити деякий час, щоб воно постояло. Але якщо ви бачите, що тут більше води, більше води, є два варіанти. Перший — трошечки злити і оставити наш пелетс, бо, бо неї трошечки реально забагато для цієї. Оставити наш, наш пелетс, щоб він трошечки постояв, а потім досипати ще трохи сухіше, щоб він набрав якраз тієї форми, яка треба. Тому що основна задача наша не зробити так, щоб пелетс наситився водою повністю, а щоб він е, вібрав трошки воду, став липучий, для того, щоб ми забили його в кормушку і закинули воду. А вже в самій воді він безпосередньо допив води, розбух і витолкнув себе з цієї кормушки разом з попапчиком. Ми досипали, бачимо, що трошечки бачимо вологи більше в нас. Взяли, Досипали. Досипали, закрили, поколотали, хай він постоїть трошки часу, і будемо його брати і безпосередньо його використовувати для флет кормушки. Давайте почекаємо деякий час і продовжимо нашу розмову. Пройшло декілька хвилин, ну скажімо, до три-п'ять хвилин наш пелець впив воду. Ось такий у нас получився. Це вже з ліквідиком, все як полагається. Зараз ми зробимо насадочку і закинемо, закинемо поводочок до води. Беремо наш попапчик. Це у нас серія три ікс, криль ягода. Криль ягода. Взяли попапчик, взяли голочку, вділи наш попапчик на петелечку, вділи на петелечку, зафіксували фіксатором. Єсть. Взяли ножнички, обрізали непотрібні нам частини. Єсть. Фіксували, перевіряти не буду, бо знаю на пам'ять, що восьмий попапчик, восьмий гачок — це ідеальна комбінація. Але обов'язково Carp Drive, тому що ну, в деяких виробників вони занадто плавучі, не дуже добре. Вдіваємо наш поводочок до кормушечки на бистросйомний вертлюг. Фіксуємо його на бистросйомі. Ложимо попапчик наш в прес-форму. Прес-форму вибираєте таку кращої якості, тому що є пластикові, так звані силіконові. Насипаємо нашого пельчика, ложимо сюди знову нашу кормушечку. Є. І, скажімо, такими деякими поступальними діями, типу пресування, ми його, скажімо, трамбуємо, щоб він був плотний. Далі нажимаємо кнопочку. Хоп! Все! Все є. Тепер ми можемо його брати, використовувати, закидувати нашу удилище воду. Що далі відбувається? Коли кормушка попадає в воду, наш пелець, зволожений пелець, зволожений, саме нагадую, попадає в воду, він допиває воду і виштовхує наш попапчик, він виштовхується з кормушки. От і все. От там буквально у нас остався пелець.
В наборі. В нього ще можна використовувати так само, ну скільки? Ну, блін. Один-два рази сто відсотків. Тобто візуально. От наш реально пелець, який ми зволожуємо, ми використали частину. І все. Дехто питає, чи можна, якщо, скажімо, от у мене така частина залишилась, чи можна його використовувати в подальшому. Можна, але в чому виникає нюанс? В тому, що якоби він вже зволожився частково, і за цього він втрачає свій попередні технічні властивості, втрачає свою, скажімо, плотність, втрачає свій, свою ароматику і все інше. Тому висушити його можна, але я рекомендую його тоді використовувати, скажімо, десь прикормочки чи ще, чи ще в чомусь інших справах. Крім цього, хочу сказати ще одне питання, яке мене дуже часто питаються. А чи є у вас пелець полуничний, ананасовий чи ще якийсь інший, кольоровий? Хлопці, рибаки, скажу вам конкретно, всі світові виробники, які роблять класні пелеці, у них немає ніяких фруктових пелець. Немає. Всі робляться на базі, на рибній базі. Рибна база, той самий корсе, нежирний. Взяли ліквіда, додали воду, розколотали. Воду додаємо один до двох, один до трьох, в залежності, коли ми ловимо. Розколотали, залили в пелець. Він впітав той аромат, який треба, хоч шовковиця, хоч полуниця, хоч кальмар клюква, хоч слива. І все. І все. Той пелець, який робиться в нас, ну він йде гіршої якості, він у вас швидко розчиниться, він вам не дасть того ефекту, який має бути. Все. Не займайтеся ерундою, не вбивайте собі ананаси, сливи, все остальне. Зробіть свій пелець самі. В чому проблема? Взяв баночку ліквідіка, залив на таку частинку, там тих десять грам, додав двадцять грам водички, розколотав, залив, помішав, пелець водичку впив, все. Вам який треба ліквід, який треба пелець, ви самі його собі зробили. І все. Потім оберемо нашу кормушечку. Петля в петлю, петля. От дивіться, невеличка петля в нас є в цьому. Во, без різних вертлюгів, без нічого. Взяли, проділи петлю в петлю, продіваємо нашу кормушечку. Хоба. Зафіксували. Взяли удилище, прицелились, куди нам там треба ловити.
Все. Гарненько закинулись, поставили удилище на свінгер, або якщо ви ловите за допомогою фідерного удилища на квадру, блін, на цей, на кончик, з допомогою кончика, все виставили. Виставили фрикціончика, все ловимо. Все красиво, чітко, ясно. Все. Більш ніяких сложностей для цього не треба, не потрібно більш нічого видумувати. В процесі ловлі, коли ми використали, скажімо, там одну, другу, третю, п'яту кормушку, і ми бачимо, бачимо, що наш пелець починає підсихати, ну, скажімо, погода така, там жарко і так далі і тому подібне, але хочу зосередити ще увагу на тому, що на сонці не ставте, ставте десь тіньку. І ми бачимо, що він щось там став менш зволожений, не так ліпне. Візьміть трошечки водички, небагато, там грам десять. Полийте, так само стрясунули нього, щоб він був більш, більш вологіший. І все. І далі працюємо з ним. Працюємо до того часу, поки не використали. Якщо не використали, просто приїхали додому, там в якій формочці відкрили цю формочку, може, головне, щоб поступав, поступало повітря. Просушили його, в подальшому можете використовувати в прикормці, можете для, і для прес, для кормушки, для флет-кормушки. Але дивіться, ну, може просто якість покльовок, якість корма буде нижча, ніж початково запланований. Ну і тому, скажімо, кількість покльовок може бути менше. Тому зосередьте на цю увагу і все. Фактично це все, що я хотів розказати про тему зволоження та роботи з методним пелетсом, взагалі з пелетсом два міліметри. Немає значення, там методний, не методний, його можна використовувати в стік-міксах, взагалі не париться. І е, я думаю, що з цієї передачі вам буде чітко, ясно і зрозуміло, що як працювати, як нього не перезволожити. Навіть якщо ви налили кучу води, скажімо, десь там перелили, візьміть її і злийте. Не чекайте там, скажімо, хвилину другу. Ви бачите, що водички трошки більше. Взяли, злили. Якщо у вас немає ліквіда, набрали, просто води додали, злили. Пелець буде віддавати аромат той, який є, є і той, який йде від виробника, скажімо, він буде віддавати от в даному випадку рибний аромат, не, каль... не слива там, чи кальмар клюква, чи там кріль, а той аромат, який безпосередньо є в, самій, в самому пелеці. Все. Більше ніяких, як говориться, гвоздей. Все просто все. Звичайно, у нас вон остався пелець, будь ласка, я ще можу його використати реально два-три рази. Ну, раз, два. Тобто поїхати на рибалку і все.
Ну, де, де взяти лоточки, я думаю, ну це вже проста там, чи взяти баночку, одну, ну будь-яку баночку, ну то вже, я думаю, знайдете, то вже в цьому не є така проблема. В... Я думаю, що в цій передачі я максимально розкрив тему зволоження пелетса, роботи з цим пелетсом, як, що, де, до чого. Якщо у вас ще виникають питання, обов'язково ставте запитання під цим відео. Якщо не виникають ні хвоста вам, ні луски, практикуйте, пробуйте рибку, обов'язково зловите. Також хочу сказати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам відео сподобалося, колокольчики, все як потрібно. До нових зустрічей на каналі. Всього найкращого, ні хвоста, ні луски. Пока!